Вітаю всіх! Сьогодні ми з дітками повторювали літери Q, R, S, T і працювали у великих зошитах на сторінці шістдесят вісім шістдесят дев'ять. На жаль, у нас знову була повітряна тривога, тому, будь ласка, перегляньте. І якщо щось не встигли, допрацюйте самостійно. Отже, що тут треба зробити? Ну, по-перше, літера Q, читаємо її Q, Q. Queen, королева, Queen, і звуть королеву Quintella. Не забуваємо обводити оці синенькі літери. Наступна літера R, ми її теж розфарбовуємо, як і Q. Читається як R. Язичок підіймаємо над верхніми зубками і говоримо R, R. Червоний колір red, робот robot, кролик rabbit, rabbit. Розфарбовуємо великі оці літери і не забуваємо фарбувати маленькі синенькі. Наступна вправа. Наші іграшки пішли в магазин. Пішли до А Т Б, наприклад. І їм треба розібратися, де чий візочок. Отже, дивимося, у нас королева. Поглянули ще раз, яка в неї літера? Q, Q. Подивилися, і де її візочок, з'єднали її лінією Q. Мавпочка monkey. P, M, R. М, М, monkey. З'єднуємо. Поглянули, яка літера біля робота? R, R. Знайшли той візочок і приєднали. Ну і нарешті plane, plane, літак. P. З'єднали правильні візочки з правильними іграшками. Наступна сторіночка, літера S. Тут уже розфарбована, фарбувати не треба. Вона до нас привела ось такого чарівного змія. Snake, snake, S. І він дуже любить суп, суп, суп. Розфарбовуємо, обводимо синенькі літери. Ну і в супі наш змій дуже любить не просто вермишельку і макарончики, а ті, які схожі на літеру S. Тому треба знайти літери S, ось такі, і обвести їх, допомогти йому з'їсти те, що він любить. S, S. Шосте завдання. Color and name. Розфарбуй і назви. Ten. Літера T. T. Читаємо Т, Т. Трошечки, щоб е, було повітря на долоньку. Т, Т. Ten. Десять. Table. Стіл. І нарешті такий гарний, гарний tiger. Tiger. Тигр. Отже, розфарбовуємо, не забуваємо синенькі літери. І на сьогодні все. Всього найкращого!